Найдешевший варіант павербанку придбав я за один цент в телеграм-каналі Знижка точка ю а, посилання буде в профілі. У мене є отакий побільше варіант павербанку, але це я купляв там бакса два, мабуть. Здається, на три батареї, і це ми подивимось в іншому відео. Найдешевший міні-павербанк, давайте ми його розпакуємо і подивимось, що ж це нам прийшло. Кришечка йде, йде тімлячок звичайний і сам павербанк. Тут у нас є звичайний Type A, micro U S B, отвір для тімлячка, Powerbank написано. По одному центу їх постійно продають, ну, періодично я зустрічаю, то взяв собі, замовив, в мене багато павербанків є. Батарейку візьмемо вісімнадцять шістсот п'ятдесят, візьмемо її за приклад, мабуть так, мінус, плюс. Все, вставили батарейку, наш павербанк готовий до роботи. Поправить. О, все, щелкнули, поправили. То я, здається, неровно вставив. Ну, вставили батарею, він готовий повинен бути для роботи. Давайте перевіряти, чи запрацює, чи ні. Загорілась лампочка, синій індикатор, і загорілась зарядка на смартфоні. Тобто зарядка пішла. Якихось там супершвидкостей, мільтра, ультра, мі, турбочарж, цього всього не буде, але зазвичай, якщо у вас там є декілька батарей, вісімнадцять шістсот п'ятдесят, при необхідності ви можете заживити таким чином всього за один цент. Батарею сюди можна вставити хоч на тисячу двісті, хоч на три тисячі шістсот, яка вам сподобається, які у вас є в наявності. Через Type A він віддає, micro U S B він приймає п'ять вольт, тобто можна любою зарядкою зарядити нашу батарею. Одноцентовий павербанк. Найдешевший павербанк, який я бачив в своєму житті.